Країни виробника саме ліпше буде трактор для сучасного фермера? Оставляю тако. П'яте місце, четверте, третє, друге і перше, то саме ліпше. Ну, п'яте, то понятно. Радянські, вживані, всяка радянщина, коротше. Т-40, ЮМЗ, МТЗ і так далі. Плюсом єдиним цієї всієї техніки є дешевість, дешевізна запчастин комплектуючих. Но теж в нормальному, хорошому стані техніка стоїть досить хороші гроші. Це єдиний плюс. Понятно, що радянська техніка, совєтська, устаріла морально дуже сильно, фізично, великий розход, великий об'єм напрацювань, великий розход по солярці, по маслу, по всьому от і до. Тому це не дуже практично. І також знайти живі запчасті з кожним роком становиться досить важко, важче і важче. На четвертому місці, хлопці, вибачайте, все БУ японське. БУ японське, дуже люблю БУ японські трактора, но запчастини комплектуючі в сучасних реаліях попадають на страшні кошти люди. Ну, якщо щось серйозне стається. Да? Хто не стається, робить, слава Богу. Трактора трохи не предназначені на наші реалії, вони більшість залегкі, заслабі, а такі великі японці стоять нормальних дуже бабок. А на третє поставлю, скоріш за все, всякі корейські трактори. Один час вони возили, зараз імпорту в Україні майже нема, тому без варіантів взагалі. Друге місце так само Індія, Соналіка. Досить непогані варіанти, досить хороші по якості, значно поліпше там китайських так самих, но опять же ж такі розходники, комплектуючі і так далі, упирається все в це. І ценник на це значно вищий, і ценник на самі трактора значно вищий, тобто не кожна людина собі їх може дозволити, тому, в принципі, теж вони пролітають перше місце, звісно ж, китайці. Досить непогана якість на свої гроші. Ну, в більшості моделей, да, може не у всіх, які там попрацюють, дуже доступні, дешеві запчасті, саме ліпший сервіс, який є серед цього перечисленого, за опять же, наявності і легкості в запчастинах. От. Ценник не космос, людина собі може дозволити нове, може дозволити невживане. І тільки з цього параметру часто відпадають остальні там вищі. <laughs> Тому що нове є нове. Ну, може, я не правий, то поправте мене.